А вас вражають україномовні китайці? Вже ні? Окей, тоді наступний факт. Зацініть, будь ласка, цих людей у парку, які займаються активним відпочинком, та зацініть їх вік.
Доброго раночку, друзі! Поки ще молоді спить, а давайте подивимося, чим займався спортом бабусі і дідусі в парку. І сьогодні в парку також зібралося багато туристів, ось це іноземних туристів, і вони дуже цікавляться ось це паданці. Вони зараз вивчають, ви можете бачити, що це китайському кунг-фу. Чесно кажучи, іноземці непогано зробили цей паданці, але кожна дія паданці дуже складно для іноземців. Багатьом іноземцям дуже важко її виконати. Якщо ви не вірите, спробуйте.